Привіт, друзі! Сьогодні я приїхала зняти для вас дві квартири, які зараз в продажу в новобудові. Гарний район, Brier Creek, недалеко від аеропорту, недалеко від центра Дюрам, десь 25 хвилин до центра Ралі, до Морісвіля менше ніж 15 хвилин. Тобто дуже зручне розташування. У вас є недалеко виїзд на 540 Highway, через який дуже добре сполучення до 40-го також хайвею, Вілмінгтон, <laughs> наприклад, або їхати в гори в Ешвіль. Дуже-дуже зручна локація. Особливо для тих, хто планує працювати в RTP, близько тут ось ці фірми всі. І Downtown RTP, якщо хто не знає, будується також, буде десь через рік. О! Тож, друзі, це новий квартирний комплекс, побудований в цьому році. Ось тут ще іде будівництво. Ось він там щось пиляє, трохи незручно, але що робить? <laughs> І зараз ми йдемо в одне з апартаментів. Така гарна висока двері зі склом. Там ваші сусіди. Ось так. Ну що ж, друзі, відразу при вході у вас така є невеличка вхідна зона. І далі сходи вверх і вниз. Зараз я вам покажу вхід. Ось так. І далі ми йдемо, якщо ми заходимо тут або ваші гості, то вони проходять не вниз, вони йдуть до верху. І наверху вас чекає основна зона цієї квартири. Що ж, основний поверх виглядає таким чином.
Відкрите планування, кухня достатньо простора для квартири, для апартаментів. Гарний розмір кухні, дивіться. Дуже вдало підібрані, на мій погляд, матеріали. Біла кухня – це вічна класика. Ось, але є кухні з різними кольорами і трохи з різними матеріалами. Ось тут така кварцева поверхня. Це кварц. Хоча виглядає як граніт трошки, але це кварц. Така мийка. Є дозатор для мила вбудований. Зазвичай тут є подрібнювач. І ось тут є клавіша для подрібнювача, щоб відходи подрібнювати і в каналізацію їх. Ось тут є сміттєві такі відра і посудомийка. Також є мікрохвильовка та вбудована духовка. Ось така поверхня. Тут електрична поверхня і професійна витяжка, що класно, бо в класичному варіанті тут в кухнях йдуть мікрохвильовки. Вони, звісно, добре очищують повітря, але не так, як ось ці. Ось. І дуже гарна плитка на backsplash. Ось так це виглядає. Також холодильник вже є. Ось таке. Ящики мають soft close. Це коли вони не бахкають, бо в більш дешевих квартирах там нема такої опції. Ось, і тут є місце під столову зону, якщо вона вам потрібна. Деякі не користуються. Ось, але тут є місце. І також є місце для вітальні. Вітальня йде з таким ось електричним каміном. Ось тут є клавіші для нього включити, виключити. Дуже зручно все. Ось такий є балкон. Гарний дуже балкон. Дивіться, який. Тут можна стільчики поставити. Ось.
Дивіться, як гарно. Зараз вам трошки так здалеку покажу, що тут вікна великі. Так. Ну, кухня взагалі дуже класна. Дуже гарна кухня. Великий острів. Дивіться, який великий. Ось. Тут є pantry. Pantry – це кухонна кладова. І тут вони майже в усіх будинках, майже в усіх квартирах, таунхаусах, але десь вони більші за розміром, десь вони менші, десь вони як шафка виглядають, а десь ось такі, що ви можете в неї зайти, walk-in, і ось тут вже ставите, що вам потрібно, щоб не займало місце в кухні. Тут є ванна кімната з ванною. Така душ, ванна стандартна. Ось така. Ці штуки можна замінити потім, бо я знаю, ми любимо, коли душ такий, що можна його знімати, але це дуже, дуже швидко можна поміняти, самостійно навіть. Ось так. Також тут кварцева поверхня. Доволі просторо. І тут подивимось спальню. Знову ж таки великі вікна, є шафа. Розмір непоганий, я би сказала, можна queen size поставити. Мабуть, і king size буде добре ліжко, але, звісно, буде менш простору. Залежить ще від моделі, яка буде, який дизайн. Але достатньо простора. Ось так. І тут є таке місце під комод, і можна ТВ поставити, якщо є потреба.
І ось ці вікна зі спальні виходять у двір. Двір, з нього є вихіди до гаражів. Тобто це не проїзна така вулиця, просто гаражі, де люди заїжджають і все. Я не думаю, що дасть це багато галасу. Ну, такий, звичайно, буде. Ось, але мені дуже подобається, що в цих апартаментах дуже великі вікна. Ось дивіться, вони йдуть майже до підлоги і майже до стелі. Тут є шафа вбудована. Зазвичай такі шафки використовуються для постільної білизни, для рушників, щось таке побутове. Тут є laundry. Ось наступна спальня, це master bedroom. Дивіться, яка велика. Не кожен будинок, не кожен таунхаус має такого розміру спальню. Бо дивіться, тут комод і багато ще простору є до кроваті. Кровать велика. Так схоже, що king size. Тут є гардеробна. Ось така дуже стандартна, але достатньо розміру. Ось такий розмір. Так. І є master bath. Це головна ванна з душовою кабіною. Ось душова кабіна з такою двер'ю. І тут навіть є віконце. Ось так. І ось ми знову повернулись в цю area. Living space. І що ж це за сходи? Подивимось, куди вони йдуть. Ці сходи.
Дивіться, тут є таке приміщення під бойлер, водонагрівач. І тут дуже класна тераса. Ось дивіться, як вона виглядає. Дуже велика, гарна тераса. Ось там вже люди заселилися, вже зелені рослини попривозили. Ось так це виглядає. Багато дуже місця. Тут таке зручне покриття, яке легко мити. Як вам, друзі, подобається рішення з терасою чи ні? Як взагалі вам? Зараз користуємося ліфтом і їдемо на перший поверх, де є гараж. Ось цього поверху житлового. Ось так. Заходимо, зачиняємо дверцята. Зачиняємо ще ось такі дверцята. Обираємо поверх і їдемо. Дуже класна опція, коли у вас є в квартирі свій ліфт. <laughs> Вам подобається таке чи ні? Скажіть, будь ласочка. Ось ми приїхали. Такі двері. І ось ми на цьому поверсі, де в нас гараж. Ось так, дивіться, але треба ось ці дверцята зачиняти. Ось так. І потім ще такі двері. Ось так це виглядає. Так відразу і не скажеш, що це ліфт. І ось гараж. Тобто дуже зручно, якщо ви приїхали, припаркували машину в гаражі, вам не обов'язково з усіма пакунками підійматися по цим сходам, ви можете використати ліфт, що дуже зручно. А сходи можуть використовувати ваші гості, які прийдуть на ось ці Фронт двері, як і з фасаду, на ось ці дверцята. Так, і потім вже вони можуть підійматися, але тут так само є ліфт ось з цього прольоту, і так само вони можуть піднятися до вас по ліфту. Дивіться, яка краса тут. Затишно, тихо, зелено, газони. Вам не потрібно піклуватися за ці газони, бо це входить в HOA, Homeowner Association Payment. Це як у нас ОСББ. Тут в HOA входить каналізація, вода і оце догляд за територією. Ось дивіться, тут так само від входу є така площадочка, такий прольот. І ось сходи йдуть наверх і на низ. Зараз будемо роздивлятися, що на якому поверсі. В цьому плануванні немає тераси і немає ліфта, але також дуже зручне, гарненьке планування. Ось, друзі, такий вигляд має квартира, коли ви тільки піднімаєтесь зі сходів. Відкрите планування. Так само є гарного розміру кухня, острів, кварцева поверхня. Також є ось така плита електрична, витяжка, ось така микрохвильовка та духовка. Там місце під холодильник. І тут така вітальня. Також є камін електричний, який працює на обігрів і на світло.
Різні кольори вмикаються. І тут гарного розміру столова зона, обідня зона під такий обідній стіл. І також є балкон. Роздвижні двері, sliding door. Ось так це виглядає. Ось такого розміру балкон. Гарна квартира дуже. І тут є також дві спальні. Тут спальня і тут. Також є ванна кімната. Ось така ванна. Тут золотаві деталі в цьому будинку, в цієї квартири. Ось золотаві. Такі прикольні штучки. <laughs> Ось тут такого сірого кольору плитка. Ось перша спальня. Так, тут twin bed, я думаю, що це twin. Подвійна кровать. Гарненьке віконце велике. І тут є місце під комод. Ось таке. Тут поставили дзеркало, але можна туди телевізор поставити або на ваш розсуд. І така шафа. А тут роздвижні двері в цієї шафи. Ось такі, щоб не брати простір. Дуже зручно. Ось так це виглядає. Тут коврове покриття в спальні. Вихід в коридор. Тут є шафа для білизни.
Тут є laundry, це кондиціонер. Так, тут є laundry room. Ось така вона з поличкою, стандартна. І тут є master bedroom, головна спальня. Також має гарний розмір. Дивіться, як багато простору. Тут поставили комод, стільці, тут дзеркало великого розміру, дуже великого розміру ліжко, це king size. Так. Тут є шафа. Ось така. І ванна кімната, також душова кабіна. Ось така. Також кварцева поверхня. Так само золотаві деталі в ванній кімнаті. Є віконце, сіра плитка на підлозі. І ось така плитка мені дуже подобається в душовій кабіні, бо вона така кружечками такими, і воно як нібито масажує трохи стопи. Ось так. Є поличка. Дуже просторий душ, простора душова кабіна. І ось така спальня. Також коврове покриття. Але коли ви купуєте квартиру на стадії будівництва, ви можете обрати матеріали. Тобто, якщо ви не хочете коврове покриття в спальнях, ви можете його замінити на таку саму підлогу, але це буде за додатковий кошт.
Це називається апгрейд. Тобто можна зробити якісь апгрейди до вашої квартири, але вже за власний кошт. Тобто кожні плани мають стандартні якісь, те, що включено в стандартний план будівництва, і є те, що надлишкове, скажімо так, і що потребує додаткових коштів. Зазвичай, коли люди купують собі жити в цьому помешканні, приміщенні, звісно, що вони вкладають кошти, тому щоб зробити це більш зручним для них, більш комфортним в їх стилі, в їх смаку. Але коли купляють як investment, інвестиції на здачу в оренду або ще щось, то тоді, звісно, обходяться стандартними опціями. Ось, друзі, давайте зараз спустимося вниз і подивимось, щось тут внизу є. Тут є шафа під сходами. І тут є гараж. Він на дві машини, але вони будуть не поруч, а одна за одною стояти. Ось так. Або можна використовувати для однієї машини і цей простір для чогось іншого, як складське приміщення або якась майстерня. Тобто ось такий великий гараж тут має. Ось так. Він має віконце, і там на дверцятах гаража є віконечко. І тут, тобто, навіть вдень гарно має освітлення і може бути як якась майстерня, хто любить вдома займатися, якесь хобі або робота пов'язана з чимось таким. Тож, друзі, сьогодні ми подивилися дві різні і дуже схожі в той самий час квартири. Яка вам сподобалася більше? Вам більш подобається такий luxury і мати свій ліфт, свою терасу, або більш таке зручне житло без всяких там наворотів, гарної якості, В гарному районі. Напишіть, що подобається саме вам. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Я буду рада знімати для вас нові випуски. А також пишіть в коментарях, яке відео ви чекаєте наступне, яка тема, які будинки, квартири, таунхауси, які міста цієї area, Ролі, Дюрам, RTP, Керрі, Ейпікс, може, Чапел Хіл вас цікавить. Будь ласочка, поширюйте це відео. Для мене це дуже важливо. Ви ж знаєте, як YouTube любить, щоб були якісь взаємодії з цим контентом. Будь ласка, поширюйте моє відео, ставте вподобайку і пишіть будь-який коментарій. Я буду дуже вдячна. До нових зустрічей, друзі! Па-па!